Усім привіт! А, ще одне таке питання класне про фаленопсиси. Чи треба зрізати квітконос, як його правильно зрізати і а, коли це робити? Ну і все з цим пов'язане. Так, а насправді якихось особливих правил тут немає. А якщо ми, давайте такий маленький екскурс спочатку у видові, а потім ми підемо в комерційні, оці от, які є у всіх, великі, класні, і насправді про які найчастіше питають. А, є, наприклад, фаленопсис шиллеріана, він дуже класно розгалуджує квітконос, у них розкішні квітконоси, вони розкішно цвітуть, але коли вони доцвітають, вони можуть дорощувати квітконос, можуть там проквітати, можуть дати дітку, але найчастіше ні, і найчастіше їм краще цей фаленопс просто обрізати. І так, я знову з вами. Так, ми говорили про фаленопсис шиллеріана. Так от, йому зазвичай фаленопсису цьому обрізають квітконос. Так, і він вже вирощує слідуючий і знов класно феєрично квітне. Якщо ми, наприклад, говоримо про <clears throat> біліни, то в них квітконоси маленькі, коротенькі, вони можуть дорощувати, гарно квітнути, а їм часто залишають або вони самі їх засушують. І буває так, що вони можуть кілька років існувати, і у вас буде кілька квітконосів квітнути. І виглядає це досить гарно, тому їх зазвичай не чіпають. От. Але бувають моменти, коли вони можуть їх засушувати, і тоді ми їх обрізаємо. Якщо ми говоримо про фаленопсис корнуцервії подібні, то тут ми ніколи не чіпаємо квітконоси. Квітконоси дуже багаторічні. Десятками років просто живуть, розгалуджуються, квітнуть кожен рік, нарощують новий квітконос, дорощують старі квітконоси, нарощують більше, ніж один новий, якщо це сильно класна рослина, і ви гарно доглядаєте, і з них квітнуть. На жаль, невелика кількість квіточок, квітнуть всього, ну, в середньому дві-три квіточки, але може бути від однієї до п'яти. Так, а, але їх таких <laughs> маленьких по кілька штучок дуже багато. Так, тому виглядає це дуже-дуже гарно. Кому цікаво, можете подивитися, в мене є відео про корнуцерві. Я знімала фаленопсис. От там на фото дуже гарно видно оця вся фієрія. Мій, на жаль, дуже маленький, ще до такого йому далеко не доріс. Так, і а, буває насправді дуже по-різному у цих фаленопсисів. І якщо, наприклад, мій любимий еквестріс улюблений, я за ним дуже багато спостерігала років, так, і можу сказати, а, це такий фаленопсис, який мене дуже здивував, бо тут є варіант, коли він нарощує, дуже пишно квітне, потім дорощує, і знов у вас букетик, знов дорощує, знов букетик, і такі, ну, букетики десь сім-десять квітів. Так, а може бути варіант, коли він вирощує дуже класно квітне, у вас там близько двадцяти квітів чи більше, а потім починаються ці до квітунчики по дві квіточки, по одній. Мене це підбільшує, тому а, з плином часу, коли прям, ну, сильно вже незручно стає, він стає дуже довгий, я обрізаю цей квітконос. Так, а, бувають такі В певній місцині є такий Phalaenopsis equestris, дуже цікавий, і мені трапився його нащадок. Він квітне гарним класним букетом, великим, і потім, як відквітає, він одразу сам засушує квітконос. Тобто він взагалі не залишає тобі вибору, він проквіт, засушив і все, ти обрізаєш сухий. Да? Тому тут, ну, <laughs> сухий квітконос, що від нього вже чекати, ти його сто відсотків обрізаєш. І є дуже різні паттерни цих квітконосів, як вони себе поводять і як з ними. І якщо у вас гібриди первинні або а, ті, у яких ви можете простежити батьківську лінію, то, в принципі, по тому, як виглядає квітконос і хто в батьках, ви можете зрозуміти, що вам робити, що вам не робити. Так, якщо ж мова заходить про комерційні гібриди, оці величезні, то тут насправді все залежить від вас. Тобто, якщо вас ця палка бісить, будь ласка, ви її обрізаєте і не мучаєтесь. А якщо вона вас не бісить, хай собі буде. А, дивіться, далі ви спостерігаєте. Є, наприклад, ті, які в наступній хвилі цвітіння з цієї палки виростять бокові гілочки, проквітнуть, чи доростять цю палку, проквітнуть. Або, наприклад, якщо ви не хочете, щоб ця палка росла дуже довго, ви її надрізаєте, і з інших живих бруньок під лусочками, да, закритими, у вас в слідуючу хвилю буде і новий квітконос, і ця загілиця, і теж м, гарненько проквітне. Так, кількома букетами, тобто ви тут приймаєте для себе рішення. Але є така хитрість, наприклад, якщо ви помічаєте, що ваш квітконос, якщо ви підрізаєте, у вас виростає нова гілочка, він бідніше квітне, так, не так рясно. Або, наприклад, пропускає і не видає новий квітконос. Є така штука, вона працює, а ви обрізаєте квітконос повністю. Тобто під, ну це від стволика перша, якщо ви зверху дивитесь, це остання жива брунька, прямо біля стволика обрізаєте, і а, наступний квітконос дасть дуже пишне класне цвітіння, а отака, до речі, обрізка, вона дасть рослині відпочити, тобто вона каже, все, квітконосу нема, період цвітіння закінчився, ти молодець, можеш зайнятися чимось корисним іншим, або навіть просто відпочити до слідуючого разу. Так? І, до речі, якщо ви бачите, що, наприклад, у вас фаленопсис комерційний, який <clears throat> дуже любить розгалуджувати квітконоси, дуже пишно квітне, але в якийсь момент він втрачає оцю пишність і в нього стають бідніше цвітіння, то дуже гарно буде дати йому насправді відпочити і зрізати всі старі квітконоси. Нічого страшного в цьому немає. Ви побачите, що <clears throat> наступне цвітіння буде більш вдалим. От. А є комерційні квітко... О, <laughs> комерційні квітконоси. Фаленопсиси, які засушують квітконос, тобто ви його... У вас вибору нема, ви його обрізаєте. Що до мене? Ну, буває по-різному. Я м- спостерігаю за своїми фаленопсисами і в залежності від того, як вони себе поводять, я або обрізаю квітконос, щоб мені було зручно ставити на поличку, щоб воно нікуди не впиралося, да, або а, зрізаю повністю.
Не так часто, але серед комерційних фаленопсисів зустрічаються ті, які поводять себе на кшталт корнуцерві, і, в принципі, бажано залишати ці квітконоси, щоб вони з наступним цвітінням розгалужувалися, наростали нові квітконоси. І це все гарно процвітало, але, знову ж таки, я про це вже сказала, повторюся, що це може працювати до певного моменту, і в якийсь момент це ну, ну, не знесилює рослину, а вона якось втомлюється або просто витрачається вже весь ресурс цих квітконосів, які старі, вже всі брунічки прийняли участь основні, і на бокових гілочках вже поприймали. І просто, щоб зменшити навантаження на рослину, треба все-таки обрізати. Нічого страшного в цьому немає, <laughs> ніяких потім. Це не той самий корнуцерві, де якщо ви обріжете, то ну, ви насправді спортите те, що заклала природа, тому, як це має виглядати. Тут ви нічого не спортите. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Слава Україні! Всім пока-пока!